Одну хвилину, в одну мить всі українці світу пишуть диктант. Не просто їдять там, п'ють, а пишуть диктант. Насолоджуються своєю мовою.
Вперше ми пишемо диктант двадцять сьомого жовтня за новим календарем, фіксуємо нову дату і вдруге в умовах повномасштабної війни.
Радіодиктант започаткували на Українському радіо у двотисячному році. Перші диктанти складав такий відомий український мовознавець, як Олександр Авраменко. Він і писав тексти, і диктував до цього. А потім вже долучилися і більш медійні особи.
Лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. А читатиме диктант актор і театральний режисер Олексій Гнатковський, той самий Іван Довбуш.
Насправді це історія не про диктанти, те, що всі українці шанують свою мову і всі разом пишуть диктант. Здавалося б, це таке поєднання школи, життя, грамотності, освіти і в одному такому простому слові – диктант.
Це дуже важливо підтримувати українську культуру саме зараз, саме в часи, коли українці розбіглись по всьому світу. І це дуже важливо, що саме в цей час, саме об одинадцятій за Києвом, люди збираються, пишуть цей радіодиктант, об'єднуються, згадують свою рідну мову.
Ми всі разом зібралися, щоб написати цей гарний диктант і якраз провірити, як ми знаємо українську мову.
Що ми об'єднались в першу чергу. Бо зараз це дуже важливо, бо ми всюди розкидані, але в будь-якому випадку нам треба мати щось спільне.
Зберегти мову, зберегти традиції, зберегти свою писемність, незважаючи на вікову окупацію.
І знати: наприкінці шляху чекає безсонне вікно із жовтим світлом і рідним теплом.
Ми написали, подяка ще раз.
Долучилися до такого всеукраїнського флешмобу. Ви найкращі і найвідповідальніші. І де б вони були зараз? У Відні, в Україні, в Житомирі, в Криму, в Донецьку, в Америці. Ми всі можемо в цю хвилину, в цю мить долучитися до спільноти українців. Ми крута нація, ми красива нація і ми освічена нація. Навіть я дозволю вам обрати предмет. Мова, література, з якої хочете предмета, я вам поставлю за сьогоднішній день. Все. Дякую. Тоді, якщо хто хоче здати на перевірку, можете здавати. Ми в понеділок розберемо. Перевіримо те, що я написала. Швидкувато тільки трошки, не знаю.